Цілий рік ми сумували за яскравим смаком делікатесу. Тому з вами сьогодні Олена Беседовська, і ми з вами засолимо Дунайку, Дунайський оселедець. Друзі, оцей ролик точно треба лайкнути і прокоментувати, бо це ж так смачно! Честь рибака самому спіймати, самому засолити і самому подати гостям до щедрого столу. Тому лайкайте, коментуйте, підписуйтесь, всі інгредієнти внизу під відео. Що нам потрібно? Собственно, ніж, яким ви будете вскривати рибку, водичка, в якій ви будете вимочувати рибку, і е, посудина, де вона буде знаходитись до повної засолки. Першою чергою вскриваємо животик від хвостика до голови, виймаючи внутрішності і зябри. Луска знімається дуже легко. Наступний етап – це отак пальцем зібрати кров з е, спинки нашої дунайки. І промити гарно, гарно. Рибка повинна бути світла, без крові. В світі багато оселедця, але наш оселедець, цим оселедцем оселедець, водиться він на півдні України, там, де Дунай впадає в Чорне море. І відрізнити його можна по одній характерній рисі. Подивіться, оця чорна спинка – то є головний характерний відзнак нашого дунайського оселедця. Далі. Що ми з вами робимо? Вичистили, залили водичкою. І так залишаємо на кілька годин. В мене це з вечора до ранку, але періодично ви водичку міняйте, бо вона буде чуть-чуть кровавою. Кілька годин поспіль. Дивіться. Рибка віддала кров, я її зливаю і заливаю заново чистенькою фільтрованою водичкою, і далі вона в мене вимочується. Водичку міняю кілька разів, як говорять, до чистої води. Минуло кілька годин, зливаю чистеньку воду і на засолочку. Бачите? Водичка чистенька. Зливаємо. Наступний крок. Зробіть подушечкою солі, а в рибинку, в кожну рибинку набийте солі повний пазушок. І тут же солі скільки вбере. А дунайка, вона знає, скільки потрібної солі. Тут я не буду вам навіть розказувати про кількість, бо це все визначається на око, на глаз і на кількість вашої дунайки. Покриваємо рибку простирадлом із солі і відправляємо солитися десь на двоє-троє суток.
Час плине швидко, рибка вже готова. Подивіться на цю гарнюню красоту. От така вона просолена, гарненька. Знову промиваємо тепер від солі і викладаємо на серветочку. І серветочкою вже витираємо, щоб вона не була мокренька. Даємо підсохнути і вуаля. Ну що, продовжуємо. Подивіться на цю красу неземну. Що ми можемо зробити? Ми можемо її завернути в целофанчик і відправити в морозильну камеру. Так вона може зберігатися від одного до двох місяців. І завжди буде дуже добре ласувати, коли ви її дістаєте із холодильника. А я вам зараз, до речі, покажу, як ми її готуємо до столу. До оселедчика гарно пасує печена картопелька, чорний хлібець і маринований лучок. Зараз ми з вами це і зробимо. Зазвичай лучок маринується оцтом, а я роблю лимонним соком. Розмелюю чорний перчик. Гарно пахне. Перчимо і присолюємо. Гарно перемішуємо. Для подачі зазвичай я філірую. Ми чистимо з вами дунаєчку, поки у нас з вами маринується лучок. Поїхали. До речі, я знайшла багато цікавих історій. Одна із них – з берегів ріки Істра, нинішній Дунай, купці возили до Древнього Риму не тільки цар рибу осетра і його ікру, але й наш делікатес дунайського осетра, нашу дунаєчку. Стараюся удалити кожну кісточку і вам рекомендую. Зазвичай рибаки подають разом з головкою і хвостиком. Це є прикраса. А ми з вами подамо чуть естетніше, порціонно. Лучок готовий. Ми з вами робимо подушечку з цибульки. До речі, подивіться, в чому циміс нашої риби, в чому делікатність. Вона жирненька, вона ніжна, вона дуже-дуже смачна. І це буває дуже короткий період року, з марта по май. Дунаєчка – то є фірмовий знак міста Вилково, яке розположене на Дунаї і, до речі, є гарним туристичним центром. І там ми і ловимо цю гарну рибку і подаємо від щирого серця до кожного столу.
Ну що, пам'ятаєте, як вітаються наші е, рибаки? Дунайка пішла, пішла, люди. Дунайка двадцять двадцять три є і буде. Тому приємного апетиту. Готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх коханих. А ці бренди навіки. Слава Україні!